Книга Томаса Нагеля «Погляд нізвідки» View Nowhere, опублікована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, вважається однією з найвпливовіших філософських праць другої половини двадцятого століття. У цьому глибокому та аналітичному дослідженні Нагель намагається примирити дві протилежні перспективи: суб'єктивний, особистий досвід індивіда та об'єктивний, відсторонений погляд, до якого прагнуть наука, логіка і раціональне мислення. Назва книги «Погляд нізвідки» виражає головний парадокс. Об'єктивний погляд прагне бути незалежним від будь-якої конкретної точки зору, тобто нізвідки. Однак насправді кожна перспектива неминуче виникає з конкретного десь, з особистої свідомості. Основна проблема – суб'єктивність проти об'єктивності. Нагель розпочинає з викладення фундаментального напруження, властивого людському пізнанню. З одного боку, ми є суб'єктивними істотами, маємо почуття, досвід, бажання і сприймаємо світ зсередини, з особистої перспективи. З іншого боку, ми також здатні до об'єктивності. Ми можемо вийти за межі свого досвіду і намагатися зрозуміти світ з точки зору, незалежної від індивідуального становища. Це виявляється у науці, математиці, моральному мисленні. Основна теза Нагеля полягає в тому, що філософія повинна водночас утримувати обидві перспективи – і суб'єктивну, і об'єктивну, попри їхню внутрішню суперечливість. Суб'єктивність неминуча, ми не можемо повністю позбутися власного досвіду, але прагнення до об'єктивності змушує нас створювати теорії, які претендують на повну нейтральність, ніби вони виникають нізвідки. А два. Метод розширення перспективи. Ключовим інструментом у філософії Нагеля є те, що він називає методом Method of Expansion. Йдеться про процес поступового переходу від обмеженого суб'єктивного погляду до ширшої, більш об'єктивної перспективи. Наприклад, людина може спочатку усвідомити, що інші мають свідомість, подібну до її власної, перехід від соліпсизму до інтерсуб'єктивності, а потім зрозуміти, що моральні принципи повинні мати універсальний характер. Проте, застерігає Нагель, повна об'єктивність неможлива. Якою б широкою не була наша перспектива, залишок суб'єктивності завжди буде присутній. Ми залишаємося втіленими істотами зі своєю особистою історією, емоціями та унікальним досвідом. три. Свідомість і проблема тіло-душа. Значну увагу в книзі приділено проблемі свідомості, зокрема питанню, як ментальні стани, думки, емоції, відчуття виникають із фізичних процесів у мозку. Ця проблема яскраво ілюструє розрив між суб'єктивним досвідом і об'єктивним описом. Зсередини свідомість сприймається як жива, багата й цілісна. Зовні мозок виглядає лише як сукупність електрохімічних реакцій. Нагель критикує редукціоністські підходи, які намагаються звести свідомість до суто фізіологічних процесів. У своїй відомій статті «Що означає бути кажаном» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік.
Він доводить, що суб'єктивність має унікальну якість, яка не піддається повному опису в термінах науки. У погляді нізвідки він розвиває цю ідею. Повне розуміння свідомості може вимагати переосмислення самої структури наукового знання. чотири. Етика і моральна точка зору. У сфері етики Нагель досліджує, як ми прагнемо будувати моральні системи, що ґрунтуються на неупередженості, незважаючи на нашу індивідуальність. Його цікавить моральна точка зору, спроможність вийти за межі особистих інтересів і враховувати інтереси інших на рівних. Нагель розрізняє два типи моральних підстав – суб'єкт-орієнтовані – agent relative і суб'єкт-нейтральні – agent neutral. Перші залежать від конкретних зобов'язань, наприклад, я повинен допомогти другу, бо він мій друг. Другі є універсальними – страждання – це погано незалежно від того, хто його зазнає. Нагель вважає, що зріла моральна теорія повинна поєднувати обидва типи підстав. Таким чином, мораль для Нагеля – ще один приклад боротьби між суб'єктивним і об'єктивним. Наші особисті прихильності зіштовхуються з вимогами раціональної справедливості, і філософія повинна навчитися жити з цим конфліктом. п'ять. Політична філософія і справедливість. Нагель застосовує свою теорію і до політичної думки. Він критикує утилітаризм за його надмірну абстрактність та ігнорування індивідуальних прав, а також лібертаріанство за надмірну зосередженість на приватних інтересах. Сам Нагель схиляється до егалітарного лібералізму, який прагне поєднати об'єктивні принципи справедливості з реальними обставинами індивідуального існування. На його думку, справедливе суспільство повинно поєднувати погляд звідкись, особистий, з поглядом нізвідки, універсальним. Лише тоді політичні інститути будуть морально легітимними. Смерть і межі об'єктивності – один з найглибших розділів книги присвячений феномену смерті. Нагель аналізує, чому думка про смерть є настільки тривожною. З об'єктивної точки зору, смерть – це просто, просто припинення біологічного функціонування. Але зсередини – це кінець «я», втрата сенсу, завершення досвіду. Нагель не пропонує розради, але наголошує, саме смерть викриває межі об'єктивності. Ми можемо бачити себе як тимчасових істот, але зсередини життя видається цінним, єдиним і незамінним. Усвідомлення смерті – це ще один прояв подвійності людського існування. Роль філософії. Філософія за Нагелем – це унікальна дисципліна, здатна працювати на межі між особистим і безособовим. Якщо наука прагне повної об'єктивності, а література – повного вираження суб'єктивного досвіду, то філософія прагне поєднати їх у цілісному розумінні. Філософське мислення за Нагелем – це спроба осмислити той факт, що людина прагне подолати свої обмеження, залишаючись водночас у їх межах. Це боротьба розуму із самим собою, і саме в цьому полягає цінність філософії.
Критика та вплив. Погляд нізвідки отримав широкий резонанс у філософському світі. Деякі мислителі захоплювалися ясністю і глибиною Нагеля, інші критикували його за надмірну абстрактність чи скептицизм. Філософи на кшталт Бернарда Вільямса та Дерека Парфіта активно обговорювали його ідеї, пропонуючи альтернативні підходи до суб'єктивності, моралі та особистості. Втім, навіть критики визнають значущість Нагелевої спроби утримати напругу між суб'єктивним і об'єктивним. У часи, коли домінують або жорсткий матеріалізм, або повний релятивізм, Нагель пропонує глибокий і збалансований шлях. Висновок. Книга Томаса Нагеля «Погляд нізвідки» – це глибоке філософське дослідження свідомості, моралі, політики та смерті. Вона не дає простих відповідей, але запрошує жити в межах складності людського існування. Для Нагеля філософія – це постійне утримування двох перспектив – суб'єктивної та об'єктивної. І вміння поєднувати їх – не слабкість, а основа людської раціональності.